Енергозберігаюча холодильна шафа Brillis. Обладнання призначене для використання у професійних кухнях, кафе, ресторанах, у виробничих цехах магазинів та виробництвах. Основна перевага цієї холодильної шафи – це економія електроенергії до сімдесяти п'яти відсотків в порівнянні зі стандартними шафами. Відповідно, це перш за все економія ваших коштів. Давайте розберемося, що робить ту шафу такою економною. Холодильна шафа має розміри: ширина сімдесят сантиметрів, глибина вісімдесят один сантиметр та висота два метри п'ятнадцять сантиметрів. Вирізняється міцною конструкцією та виконанням корпусу із високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримує високі навантаження агресивного середовища професійної кухні, тобто стійка до корозії, царапин та інше. А завдяки потужному та економному компресору безвідмовно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до сорока трьох градусів Цельсія. Усі холодильні шафи Brillis обладнані зручною електронною панеллю керування, якою легко відрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до одного градуса в діапазоні від мінус двох до плюс вісім градусів Цельсія. Це означає, що в ній зручно зберігати м'ясні, молочні продукти, а також вироби з риби, що потребують більш низьких температур. А спеціально розроблена конструкція дозволяє рівномірно розподіляти потоки холодного повітря, навіть коли холодильник повністю заповнений продуктами. Шафу не потрібно розморожувати. Крім того, завдяки автоматичній системі випаровування води вам не потрібно буде її зливати вручну. Загальний об'єм шафи сімсот літрів. Всередині корпус виготовлено також із нержавійки, яка легко миється. Внизу розташований зливний отвір для полегшення прибирання, що забезпечує найвищий рівень гігієни згідно ХАСП. В даній шафі ми не використовуємо громіздкі вертикальні стійки для полиць, тобто особливістю є спеціальна конструкція окремо стоячих полиць, направляючі для яких витиснуті в цільному листі металу, що робить більш зручним та функціональним використання внутрішнього простору. Ви можете з легкістю відрегулювати по висоті стандартні полиці розміром п'ятсот тридцять на шістсот п'ятдесят міліметрів в комплекті три штуки, або за потреби додатково розмістити гастроємності стандарту Ж Н дві перших або одна перша. Для цього в холодильнику передбачено двадцять шість пар направляючих. Двері мають бокові скошені лінії, які підкреслюють ексклюзивний дизайн виробу. Ручка вбудована в дверцята та проходить по всій висоті, що полегшує відкривання дверей. Деякі моделі обладнані ножною педаллю, якою зручно відкривати двері, коли зайняті обидві руки. В стандартному виконанні двері встановлюються для відкриття зліва направо. При потребі дверні петлі можна легко поміняти місцями та перенавісити двері на іншу сторону. Резиновий магнітний ущільнювач надійно притискає дверку до корпусу, що унеможливлює втрати холоду.
При потребі він легко знімається та миється. Холодильник можна закрити за допомогою замка, що захищає продукти від несанкціонованого доступу. Як зазначалося на початку, головною особливістю холодильної шафи є надзвичайна економність, яка досягається за допомогою використання новітніх комплектуючих, зокрема ефективних вентиляторів, компресора та холодоагенту ер шістсот, економною лед підсвіткою. Також втратам холоду запобігають потовщені бокові стінки, які щільно заповнені та мають ширину вісімдесят п'ять міліметрів. Впровадження нових, все більш енергоефективних компонентів холодильної системи суттєво економить кошти рестораторів, мінімізує споживання електроенергії, що робить шафу економнішою на сімдесят п'ять відсотків на відміну від стандартних виробів. Ця модель має електроспоживання класу А і споживає за рік орієнтовно триста сорок три кіловати, на відміну від звичайної холодильної шафи, що споживає тисячу сто сімдесят чотири кіловати в рік. Тобто ви щороку будете економити мінімум вісімсот тридцять один кіловат. Враховуючи постійне подорожчання електроенергії, це дійсно якісне капіталовкладення. Елементи системи охолодження надійно розміщені у верхній частині. До них забезпечено зручний доступ. Для проведення чищення або технічного обслуговування компресорне відділення оснащене кришкою, яка легко відкривається догори і полегшує доступ всередину компресорного відділення. Наприклад, так можна легко провести очищення конденсатора, що розміщений за кришкою компресорного відділення, не пересуваючи при цьому весь прилад. А завдяки ніжкам, що регулюються по висоті, пристрій можна оптимально вирівняти та забезпечити достатню відстань між шафою та підлогою для зручності прибирання. Деякі моделі можуть комплектуватися колесами для зручного транспортування. Гарантія на холодильне обладнання Brillis складає два роки. Ви можете повністю довіряти професійному обладнанню Brillis двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік.